Хочу вам сказати, що при взаємодії з системою для себе зробила такий вивод, що багато псевдоюристів, які працюють на різних структурах, вони вчились за кошти або за якісь подарунки, бо недієздатні, неправоздатні і неграмотні, розумієте? Мало того, що вони не вчать законодавство і ніколи не вчили, мабуть, всі сесії купляли, тому що так як вони складають відповіді на запити, ну це повний, повний треш. Не знаю, як навіть сказати. Це, ну, це позор. Раніше, ну, так як у мене є досвід раніше спілкування, коли ще були люди, які вже пішли на пенсію, більш старіші, вони ті буквоїди, які виконували законодавство, які дотримувались норм. Зараз нічого не дотримуються і мало того, що не дотримуються, але ж ще й неграмотні, розумієте? Це дуже важливо. І тому в тому і наша місія людей навчити і заставити їх виконувати законодавство, розумієте? Бо вони отримують за це гроші з наших податків. Купуючи кожен день любі речі, ви сплачуєте 20% ПДВ. Ви кожного дня, тож пенсіонери, люди, які літні, маючи по 2 тисячі пенсії, сплачують по 20% ПДВ з кожної покупки. Тож треба запитати і отримати відповідь. То що ж вони тоді роблять на тих посадах? Чи достойні вони там бути? Тож треба вчитись і застосовувати всі ці знання на практиці. Далі по нашому семінару підемо. Хочу сказати, що дуже важливо ще розуміти про статуси. Я пропоную вам деяку інформацію про статуси послухати, щоб я розумію, що багато інформації такої, якщо з юриспруденції це береться, то вам може здатися, що тяжко це сприймається. З першого разу, може, вам буде тяжко, так? Передивіться цей семінар декілька разів, законспектуйте, ніхто вас нікуди не торопить, не спішіть. Спокійно, в спокійній обстановці все конспектуйте, робіть. Цей семінар не для юристів корпорації. Я розумію, що цей семінар подивляться і ті, хто на тих кріслах сидить, хто хоче общіпувати людей і дурити. Але ж я хочу вам передати тим, хто з цієї сторони, законом, які не виконують законодавство, що освічені люди і люди, які хочуть мати знання, завжди зможуть цього досягти. І ще будете ви відповідати по закону, і хочу вам нагадати 5 статтю Конституції, щоб ніхто не забував, що в Україні єдиним носієм влади є народ. Тож це особисто зачитую 5 статтю Конституції для утіх, що законом людина, третю статтю Конституції, вибачаюсь, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І ще така стаття теж про міжнародні договори. І дев'яту я вам зачитувала, і п'ята, так, п'ята стаття. Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тож джерело влади – народ. Може і зобов'язаний вимагати виконання Конституції і міжнародних договорів стосовно людини. Розумієте? Далі читаю для тих, хто законом. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тож для тих, хто законом, хай перечитують Конституцію днем і ночі, вчать її. Бо люди просинаються і запитують кожного разу. І я вам дуже рекомендую, коли починаєте спілкуватися в усній формі з любим чиновником, перше запитання – привітання, а потім кажете, ви визнаєте Конституцію України? Це може бути люба особа. Поліцейський, якась там в податковій, там ще де ви спілкуєтеся, в судах, ССО, всі вони зобов'язані признавати і виконувати Конституцію. Якщо не виконують, то нагадуйте їм про це. Тож далі переходимо до статусів. Наразі я вам вже підвела до того, щоб роз'яснити, чому все так відбувається з цим ЖКГ. Тому що всі структури приєднали людину до фізособи. В цьому податковому, ой, тобто податковому, всьому цивільному кодексі так і записано. Людина в Україні вважається, це презумпція, вважається, можна сказати, російською мовою, предполагається, Знаєте, вважається, це така фікція. Ну, тут вважається, тут не вважається, заважається. Вони вважають. Це їх вибір, що вони так вважають. Але ж людина <laughs> цього заперечує. І щоб змінити той стан, який є, в цьому ж цивільному кодексі 202 стаття, 202 стаття, зараз вам зачитаю, поняття про види правочинів. Правочином є дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правочини можуть бути односторонніми. От ми, люди, яких деякі мудреці-хитреці приєднали до фізосіб, написали односторонній правочин і надіслали всім структурам ще 2,5 роки тому. Тому я вам теж раджу так зробити, щоб перед тим, як працювати з комуналками, треба їх сповістити, сповіщення, надіслати сповіщення про те, що ви змінюєте з ними правовідносини. І що у той їх постанови, різні там бумажки, які вони там надсилають, ніяким чином вас не стосуються. Ви не є фізична особа. Розумієте? Фізична особа – це бумажка. Ну, це бумажка. Тобто, хочу пояснити, що стосується теж того, що вони видали людям, власникам держави, які мали майнові права, хитрим способом обдурили їх, видали їм книжки, які називаються паспорт, пасивний порт. Тобто приєднали людину, громадянина з правами власника, громадянини держави України, приєднали до фізособи раба недієздатного. Розумієте? Ви якщо відкриєте той пасивний порт, то ви там побачите, що все написано капсом, отакими великими літерами. Чи це означає, що ця бумажка, ота книжечка, власність корпорації Україна. Розумієте? Не держави, а корпорації. Тобто ця книжка, яку видали в 96-му році, вона ну, юридично, коли людина там поставила свій підпис, вона відмовилася від майнових прав. Але ж це було зроблено обманом. А правочин, який зроблений через обман не є чинним. Ну, це все треба повернути з ног на голову, ну, з голови, щоб все те, що вони перевернули з ног на голову, стало назад, на ноги, щоб все було здійснено згідно законодавства міжнародного і згідно тієї конституції, яка у нас є. Там дуже багато інформації, яка, ну, і статей, яке захищає права і свободи людини. Тож треба це використовувати. Ось, так що, щоб з'ясувати всі відношення з ЖКГ, я пропоную слідуючий алгоритм дій, який я провірила на своїх діях і взаємодії із цими структурами. І раніше вам давала ці відео подивитися, що робила я. І рекомендую зробити вам для того, щоб ці структури були повідомлені вами про зміну правовідносин. Тобто, що це мається на увазі? Ви своїм сповіщенням, волевиявленням повідомляєте окремі структури, з якими у вас є якісь непорозуміння, чи у них з вами, скоріш, є непорозуміння, про те, що ви є людина, яка змінила з ними правовідносини. І що ви не є боржник, а ви є кредитор. І що все те, що там писалось раніше, приєднання до вас ніякого відношення немає. Що ви забороняєте використовувати до вас, до людини, презумпції і фікції, які вони використовують за власним бажанням. Тобто, якщо ви спілкуєтесь, вам там, ну, наприклад, особа поліцейський може сказати, який працює у фірмі поліція, яка надає послуги, може сказати: я вважаю, що ви фізособа, додайте мені посвідчення особи. Ви ж розумієте, що ви не є особа, треба зрозуміти, що ви не є бумага, ви не є документ, ви не є паспорт. Паспорт є у чайника, паспорт є у холодильника, паспорт є у стиральної машинки, паспорт є у ноутбука. Розумієте? Це треба, ну, зрозуміти. Ви не є бумага. В юридичних термінологіях фізична особа – це бумага. Коли судові процеси йдуть, то і в законодавстві судовому там тільки взаємодія двох структур – юр і фіз-осіб. Там нема людини. Розумієте? Треба це зрозуміти, що в всіх судах відбувається хтось когось робить боржником. Тобто, а суд між ними як посередник. Хто буде платити? Тільки одне запитання. Тож треба зрозуміти, що людина не є бумажка, розумієте? Всі бумажки, які у вас є там, це не ви. Ви є жива людина, а бумажки – це бумажки. І ніколи до себе їх не приєднуйте. Завжди кажіть, що я є жива людина, ви не є бумага. Це треба, ну, змінити мислення, треба це просто прожити. І цей досвід, ну, осознати, знаєте, осознать, що происходит і як ми до этого дошли. Тож це дуже хитрі сплетіння, які нав'язали людям. І кожного дня нав'язуються телебаченням, СМІ, фільмами. То я вам пропоную поступово до цього прийти. Якщо одразу, ну, у вас виникає шок від такої кількості інформації, то потрошку це робіть, воно усвоїться. <laughs> Ми ж люди і зрозуміємо. І через ці знання ви зможете спокійно, пошагово повернути свої права і свободи і використовувати їх у своєму житті. Важливо, ну, бажати отримати ці знання, вміти їх в житті примінити. Структури, вони боязливі, розумієте? Якщо людина має волю, стержень і знання, то нічого вас не може остановити. Якщо ви знаєте свої права, розумієте? Для цього треба, ну, вчитись. Так, ви затратите деякий час, але ж ви це робите для себе. Для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків, для своєї рідної країни, для своєї батьківщини. Тож, ще про статуси. Хочу пояснити, що є статуси правові, юридичні, а є, ну, такі статуси, які ми використовуємо в житті. Наприклад, брат і сестра. Так? Статус брата, статус бабулі, статус матері, статус учня. Розумієте? Це такі статуси, які використовуємо в житті, але ж є юридичні статуси. Це зовсім інша термінологія. Є статуси і титули. За правом народження у нас є титул жінка і чоловік. Це по праву народження у нас є такий титул. Але ж це титул, який нам даний Творцем, а далі вже після народження людини вона попадає в світ спілкування з людьми і народжується в різних державах, і происходять різні речі. То наразі теж така структура, як народження дитини в роддомі і потім оформлення в структурах, де видають документи про дитину, про її народження. Це окрема тема, але ж там одразу дитинку приєднують до фізособи. Це теж треба зрозуміти. Це окрема тема, якщо захочете, знайдете інформацію.
Ось, тож я хочу вам сказати, що дуже-дуже уважно думайте, слідкуйте, які дії ви робите, навіщо ви це робите. Розумієте? І які ви документи підписуєте, де ви ставите автограф або свій підпис. Це дуже важливо. Ніколи не робіть це швидко, спонтанно. Перед тим, як щось підписувати, 100 разів подумайте, а потім робіть. Бажаю, щоб у вас були люди в оточенні, які би вам могли надати консультацію, якщо у вас мало знань, чи допомогли вам такі питання вирішувати, особливо, що стосується дітей. Тож, про титули я вам сказала, що по праву народження у кожного з нас при народженні є титул – жінка або чоловік. Далі вже йде декілька титулів. Далі у нас вже є юридичні статуси. Коли взаємодія йде в міжнародному полі і громадянин – це коли є держава, то статус людини, юридичний статус людини, я не кажу про фізичний, юридичний статус людини – це міжнародне право. Це конвенції, пакти, декларації, які у всьому світі зобов'язані виконувати всі держави. 194 держави в світі підписали ці декларації, конвенції і ратифікували їх. І Україна теж приєдналась до цього. А далі уже людина, людина, об'єднавшись, створює державу. Так? І це вже там громадянство і взаємодія між громадянами. Але ж торгове римське право собі, так сказати, довго міркуючи, але це вже відбулося давно, думала, думала, думали, думали глобальні структури, як же можна замінити рабство на красиве слово, щоб людина жила собі, ну і не знала, що вона числиться рабом і що права її повністю обмежені. Придумали такі нові слова, як особа, фізична особа. В 77-му році на одній сесії ООН була прийнята така термінологія – фізична особа. Тобто мігрант безправний. Україна не залишилась осторонь. В Україні є, я вам вже казала, в Цивільному кодексі стаття, що всі громадяни України капслоком рахуються, у них вважаються фізичними особами. Ну це у них вважається, але ж ви людина і ваше знання, ваше бажання, ваша воля змінити це. Тож ми це і змінюємо своїми знаннями. Через 202 статтю Цивільного кодексу ми всі структури пишемо свої сповіщення волевиявлення.
Зараз я вам роз'ясню, що це таке. На моєму каналі є ця тема дуже широко представлена. Сильно довго на самих текстах я не буду зациклюватися, щоб важливе зробити, успіти за цей семінар, але я вам декілька пояснень надам. Хочу сказати, який алгоритм взаємодії з структурами. Що ми будемо робити? Дивіться, у вас взаємодія з ЖКГ, да? Житлово-комунальними господарством. Ви живете в селі, в місті, містечку, тож це багато різних структур. Що треба зробити? І як з цим упоратися? Дивіться, наразі на території корпорації України, в якої ми наразі юридично знаходимося, фізично то ми знаходимося на території держави, яка знаходиться зараз, зверху на ній знаходиться <laughs> корпорація України. Це така тавтологія, але ж це правда. Ось, юридично знаходиться корпорація України, торгове право, то ця корпорація, всі державні органи, які були в державі Україна, приєднала до реєстру. Цей реєстр державним називається, але там є тільки фіз і юрособи. Розумієте? Фіз і юрособи господарською діяльністю, але ж державні органи ніколи не виконують господарську діяльність. Це публічна, це органи публічні, а всі органи фіз і юрособи – це приватне право. Тобто у нас нема в Україні наразі ніде публічного права. Всі структури в реєстрі зареєстровані як особи приватні і юридичні особи з кодом ЄРДПО. Хочу ось вам показати, я тут на дошці написала на прикладі міста Києва. А ви зможете це зробити, перевірив свої міста, селища, зайшовши в реєстр. Наразі, якщо зараз реєстр закритий, то ви можете зайти на YouControl, такий сайт є, і перевірити всю інформацію. Дивіться, ось Київська міська державна адміністрація. Великими літерами пишеться. В реєстрі фізичних і юридичних в державному осіб вони зареєстровані капслоком з кодом ЄРДПУ 0022527. Про що це каже? Це каже про те, що адміністрація, Київська державна адміністрація є юридичною особою З господарською діяльністю. Тобто вона зареєстрована у податковій і має господарську діяльність, <laughs> і всі кошти, які проходять через цю структуру, звісно, йдуть в офшори.